Давайте трішки про те, хто така Юлія Потапова, про заснування компанії з перших вуст. Та мені відразу згадується мій шлях, для мене досить тернистий, тому що коли мені було десять років, мої батьки сказали: все, твоє дитинство закінчилося, виходь працювати. І там моя робота перша була – це кілометрові грядки буряків, а потім ринок. Я досі пам'ятаю, як я рву кропиву, вона жалить мені руки і течуть сльози. І я тоді вже собі обіцяла, що я так не хочу. Я хочу іншу роботу, бути в зоні своїх сильних сторін. І зараз, коли ми з моїм чоловіком-партнером драйвимо велику компанію, яка дає можливість знайти свою роботу мрії для багатьох кандидатів. Коли я конекчу, знаєте, от роботодавця і найкращого кандидата, то я закриваю десь свій гештальт цієї мрії, що я не тільки сама в зоні сильних сторін, але й люди знаходять роботу своєї мрії. Ми заснували компанію, яка називається PPower. Сьогодні вона має таку місію для кожного бізнесу найняти команду мрії і допомогти кожній людині знайти свою роботу мрії. Ми сьогодні займаємо топ десять в ринку України по Executive Search. Ми закрили вже понад двісті позицій. Нам довіряють великі бізнеси, і у дев'яноста дев'яти відсотках вони повертаються до нас. У вісімдесяти відсотках наші кандидати проходять випробувальний термін і залишаються в компанії, приносячи бенефіти і результат для того чи іншого бізнесу. Наша компанія – це та, яка, знаєте, має високі цінності. Ми боремося з ейджизмом, ми підтримуємо а, маму в декреті, а ми приносимо а, рої для бізнесу. А тепер хочеться додати про те, як почалася сама компанія. Да, я згадую, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я вже дванадцять років в громадському секторі, і тут мені хочеться, да, від грантових соціальних проєктів перейти в бізнес. Це був такий шлях пошуку і переходу в бізнесу. Я це зробила дуже вдало і швидко, але, е, там компанія закрилася. Це був американський офіс, який закрив український офіс. Далі був шлях там ковіду, закриття проєктів великих. І на цьому всьому шляху, міняючи роботу, потім перейшла до уповноваженого президента з прав захисту дітей, знову соціальні проекти. Я зрозуміла, що я хочу чогось іншого. Я зрозуміла також, що потреби на ринку є в тому, щоб знаходити сильних фахівців і садити їх на правильному місці. До мене почали звертатися люди за кар'єрною консультацією, а потім роботодавці для того, щоб знайти їх, цих правильних людей. Знаєте, тоді відбувся оцей меч, що дійсно я в зоні своїх сильних сторін, я можу зробити оцей конект. Чим ми унікальні? У нас є класний продукт, який називається Intelligent People Ecosystem, і ми знаємо свою цінність, тому що, а чим ми відрізняємося від там звичайних рядових рекрутерів? Ми, знаєте, не як вони пересипають таку широку воронку лідів, як через сито, і, можливо, там один випаде. Да? Тоді компанії насправді витрачають дуже багато часу, інвестують в зарплати рекрутерів, платять на джоб-сайтах, і це займає три-шість місяців, і вони при цьому можуть не отримати результат. Ми вже підходимо, коли до нас приходить бізнес, ми намагаємося розібрати, в чому їх бізнес-біль.
в чому їх бізнес-потреба, і придумує унікальну стратегію до вирішення цієї потреби. І це часом зовсім може бути не класичний найм. Таким чином, ми насправді економимо сорок відсотків вашого бюджету на найм того чи іншого фахівця. При цьому у нас є своя методологія пошуку того чи іншого фахівця. І вона авторська. Ми поєднуємо A I-інструменти, Boolean Search, X-ray Search і так далі. І на сьогодні нам довіряють такі відомі бренди, як Tattoo Sweaters, Mist International, це логістична номер один компанія у світі, в Європі. Це топ три дистриб'ютора Imperia Holding в Україні, амбітний проект «Домова» в девелопменті і так далі. Щороку ми зростаємо на сто відсотків і зараз виходимо на міжнародні ринки. Тому долучайтесь до нас, чи як клієнт, чи як кандидат, чи як наш майбутній працівник.